Через цей кущ саме так і підіймайтесь, бо можете отримати від цих ПТ. Забираємо черговий фрагмент, застосовуємо розвідку. Головне застосувати її вже тоді, коли ви забрали фрагмент, раніше ви його не побачите. Спрямовуємо бота праворуч від фортеці, бо ми рухаємось в ліву сторону. А спускаємось ось так, трохи правіше від того місця, де ми підіймались, бо дуже часто ПТ дає майже на все ХП, якщо спуститись тим шляхом, яким піднявся. Продовжуємо рухатись вліво, огинаючи фортецю, доки не доїдемо до цього каменя. Стаємо в кущ, а краще всього за камінь, і спрямовуємо всіх керованих ботів ліворуч від нас. Також там є патрульний танк, чекаємо, доки він проїде. І такими собі перебіжками від розвалин до розвалин рухаємось у напрямку гори. Стаємо під горою і застосовуємо ворожу радіостанцію. Скеровуємо всіх ботів ліворуч, але один завжди їде через мене. Що б я тут не робив, все одно з ним стикаюсь. Та й з даного моменту особливих проблем в мене не було, я лише другий раз тут проїжджаю. Просто їдемо, не зупиняючись, на гору і одразу забираємо фрагмент. Як тільки стаємо на нього, одразу застосовуємо ворожу радіостанцію. Спрямовуємо ботів вниз ліворуч від нас.